Вітаю! Сьогодні дізнаємося, як температура змінює опір провідника. Це важливий аспект у розумінні електричних властивостей матеріалів, що використовуються у багатьох галузях від побутової техніки до промисловості. Опір – це здатність матеріалу протистояти електричному струму. Коли температура підвищується, атоми проводника починають рухатися інтенсивніше, що згодом збільшує опір. Це важлива характеристика матеріалів, яку слід враховувати в інженерії. Підвищена температура спричиняє більше хаотичних рухів атомів, що збільшує опір. Це можна порівняти з натовпом людей, що починають рухатися швидше, якщо менше перешкод. Так само електрони стикаються з атомами частіше при вищій температурі. Отже, підсумуємо. Опір зростає при нагріванні, бо атоми рухаються хаотично, як люди у натовпі. Це ключовий момент для розуміння електричних властивостей матеріалів. Дякую за увагу. До побачення. Слідкуйте за нашими відео, щоб дізнатися більше про світ фізики.